Всім привіт! З вами, як хотів сказати, як завжди, та <laughs> останнім часом не так же і завжди. Кевшин Олександр, канал Good Idea. Сьогодні ми з Сергієм приїхали е, зробити такі невеличкі екскурсії, як у старі добрі часи, з наших об'єктів, з е, безпосередньо тих етапів, які відбуваються, не гарні картинки, а технічні складові, що зробили на об'єкті, чому зробили так чи інакше, і якщо буде щось, на що треба звернути свою увагу, то я обов'язково це зроблю. Тож, ми знаходимося у чарівному житловому комплексі, що має назву Unit City. Відосів звідси в нас ще не було, але об'єкти в нас тут, звісно, є. Це однокімнатна квартира площею близько сорока семи квадратних метрів, яка, в принципі, от одразу спроєктована під, скажімо так, здачу, під здачу в оренду. Тому, якщо комусь цікаво, після побаченого, після побачених якихось візуалізацій і так далі, ви можете е, звертатися і залишати е, свої контакти для того, щоб потім орендувати цю квартиру, наприклад. Тож, невеликий екскурс по об'єкту. Зараз ми знаходимося у передпокої або ж коридорі, його площа близько чотирьох квадратних метрів. У цій частині будуть розташовані меблі, які плавно переходитимуть у кухонні меблі, але туди ми з вами ще зараз доберемося. Вся квартира в цілому буде виконана у таких пастельних тонах, біленьке, сіреньке <laughs> і беж, але з яскравими такими жовто-помаранчевими акцентами. Звісно, ми прикріпимо до цього відоса візуалізації, щоб ви могли подивитися на кінцевий, скажімо так, варіант цього інтер'єру. Звісно, тут все ми робили абсолютно під ключ від проекту до от зараз реалізації та комплектації. Що знаходиться у коридорі? Наразі е, виконано перший етап робіт, а саме інженерія, тобто сантехніка, е, опалення, електрика, окрім того, вентиляція. Зараз ви також все побачите, гіпсокартонні, плиточні роботи і штукатурка. Е, при вході у нас знаходиться ось такий здоровезний щиток. Багато хто <laughs> не розуміє, на що в однокімнатних квартирах такі щитові. Можете подивитись всередину, що тут знаходиться. В принципі, нічого зайвого, автоматика, все розбито по групах, також реле контролю напруги і, звісно ж, окремий, такий, окрема, окреме місце, в якому можна розташувати блоки живлення, наприклад, до лед стрічки.
Інженерія – це завжди голова будь-якого інтер'єру, як би це дивно не звучало. У цій частині буде знаходитись водомірний, скажімо так, вузол. Завжди ми його оздоблюємо та захищаємо ось такими металевими листами. По-перше, це естетично привабливо. По-друге, для того, щоб, і в першу чергу, для того, щоб волога не виходила і не уходила в стіну, оскільки в будь-якому разі, якщо це пристрої пов'язані з водичкою, а саме пральна машина, сушильна машина, бойлер, то певна кількість вологи все ж таки може поглинатися стіною, після чого заводиться там якийсь грибок і так далі. Для того, щоб цього не було, робляться ось такі штучки. В цій зоні, в принципі, все. Далі можемо переміститися у санвузол. <clears throat> Санвузол, як ви можете бачити, уже в майже такому кінцевому варіанті. Лишилося лише меблювання та оздоблення стелі, але до цього ще досить не близько. В цілому санвузол зроблено з комбінації трьох, трьох видів плитки. Ось такої цікавої плитки кабанчик. Якщо вам подобається подібна плитка, обов'язково ставте великі пальці догори та пишіть про це в коментарях. Велика форматна, ну як велика форматна, метр двадцять на шістдесят плитка, яка є основою душової кабіни та душового піддону. І ось така цікава плиточка з візерунком для оздоблення підлоги. Хотів би нагадати всім, що дуже важливо у кожній квартирі, в кожній оселі встановлювати хоча б базові елементи очистки водички, як ось ця система з двох фільтрів грубої очистки чи редуктор, тобто штука, яка контролює тиск води у вашій системі. Завдяки ось цій штуці ви робите одразу дві справи. По-перше, робите водичку чистішою, але, ну, звісно ж, не питною, чистішою для використання вами технічних засобів, так? Там, пральної, посудомийної, для того, щоб у вас не забивався унітаз і всі інші пристрої, які тим чи іншим чином комунікують з водою. Ну і по-друге, це захист від гідроудару. Гідроудар – це така штука, коли в системі, наприклад, є якась аварія, води немає, після чого воду запускають, інколи тиск в декілька разів перевищує нормативний, що може призводити також до пошкодження техніки, до забивання унітазів, інсталяцій і так далі. Тому це must have, це за бажанням, але також можу сказати, що must have. В тій частині, де знаходжусь я, буде розташовано меблеву конструкцію. Як вона виглядає, ви також побачите на екрані. Ну, а тут, в принципі, дуже <laughs> очевидний Варіант для невеликої однокімнатної квартири – душова кабіна. Про що завжди вам кажу. Перше, це треба подбати про те, щоб було зручне місце для розташування гігієнічних засобів. Воно тут є, виконано з того ж самого керамограніту, що і вся душова. Ну і друге, це е, правильний ухил, який обов'язково треба виконувати е, для того, щоб водичка у вас стікала у ваш чудовий трап для забору відпрацьованої води. Що ж, йдемо далі, і на черзі основне приміщення – це кухня-вітальня. Її площа складає близько двадцяти квадратних метрів. У цій частині буде знаходитися продовження меблевої конструкції, що переходить із зони передпокою у вигляді кухонної поверхні та кухонних меблів, посудомийна машина, мийка, безпосередньо робоча поверхня, варильна поверхня і, звісно ж, полиці для додаткового зберігання. Буде дуже гарний естетичний вигляд. Знову ж таки, дивіться на екрані, як саме все це буде виглядати. Що ж, рухаємося далі по приміщенню. Ця зона, якщо була кухонною, ось в тому місці, де знаходжусь я, буде невелика столова зона, тобто столик з стільцями для зручного прийому їжі зранку і ввечері. Ось цю нішу ми вирішили е, зробити також функціональною, не прибирати, не робити тут якісь додаткові короби, а зробити нішу з полицями для всіляких аксесуарів, для е, улюблених речей, книжок і так далі. Перед нею буде знаходитись безпосередньо зона відпочинку, а саме зручний диванчик, і навпроти було б дивно, якби не знаходився, <laughs> не знаходилась зона з консоллю, в якій також можна буде зручно розмістити якісь свої гаджети, прилади, я не знаю, там ігрові приставки і так далі, і великого телевізора. Е, не можу не відмітити стелю. Стеля тут дуже висока. Взагалі стелі у Unit City мають е, у чорному, у чорновому варіанті висоту три метри. Зараз стеля трошки нижча, буквально на десять сантиметрів, але виглядає це досить об'ємно і гарно. І якщо, моя така порада, якщо у вас є бажання е, розташовувати у вашій оселі, е, наприклад, приховану вентиляцію, так, приливно-витяжну вентиляцію, або якісь високі, великі міські конструкції з гіпсокартону, обов'язково обирайте для придбання оселі, в яких висота стелі хоча б два вісімдесят п'ять або ж три метри. Це дуже зручно, і після всіх комунікацій е, висота стелі все одно буде лишатися дуже, е, ну, скажімо так, комфортною для використання. Ще одне, що не можу не відмітити, пов'язане зі стелею, це монтаж гіпсових вбудованих світильників. Це ось такі от штучки, які зараз ви можете побачити на зеленому фоні, трошки підмазані безпосередньо у рівень з гіпсокартоном. Далі е, все це буде оздоблюватися за допомогою малярних робіт і буде виглядати як одна монолітна конструкція. По-перше, це дуже гарно. По-друге, ну, в принципі, практично естетично. Е, лампочки можна легко змінювати, оскільки система така ж сама, як і у накладних звичайних е, світильничків, які використовують більшість людей у своїх оселях. Що ж, йдемо до останнього приміщення цієї квартири. Воно є трошки комбінованим, оскільки ось ця частина е, буде використовуватися як гардеробна, тобто ви входите до спальної кімнати через гардеробну кімнату. Е, дуже зручно, як на мене, площа цієї частинки також близько чотирьох квадратних метрів, там три і сім квадратних метрів. Ну і безпосередньо сама спальня. До речі, завжди звертаю вашу увагу на те, що на будь-якому об'єкті повинна бути чорнова версія е, дизайн-проєкту, оскільки дизайн-проєкт в першу чергу це посібник для виконання ремонту. Якщо його немає на об'єкті, то й виконати якісно, вчасно і так, як треба ремонт, у вас просто не вийде. Тому в першу чергу звертайте увагу на це. Тут можна подивитися на буквально всі елементи, всі моменти, які треба буде виконати або вже виконані на самому об'єкті безпосередньо. Площа спальної кімнати дванадцять квадратних метрів без урахування гардеробної, там чотири, тут дванадцять. І в моєму розумінні це одне з о, таких найкомфортніших, один з найкомфортніших розмірів для безпосередньо місця відпочинку. Нічого зайвого, лише велике містке спальне місце, ліжко і телевізор навпроти для того, щоб можна було е, проводити якесь дозвілля. Ну і звісно, що по обидва боки від телевізора зручні блоки з вимикачів та розеток, до яких ви зараз можете бачити підводи. Потім у подальшому, в кінцевому варіанті, звісно, е, постараємося вам продемонструвати, що у нас тут вийшло, для того, щоб ви могли порівняти е, те, що я вам нарозповідав, візуалізації, які ви також зараз бачили перед собою на екрані, з тим, що все ж таки у нас склалося <laughs> і чи склалося взагалі. Звісно, результат буде гарантовано прекрасним, як і на фактично всіх наших об'єктах. А ми рухаємося далі.
Переймаю Олександра естафету і наступну квартиру розкажу я вам. Тікаю звідси. А, так, знову ми знаходимося на ЖК Юніт. Дякую. Це естафета, якщо що. Це паличка естафетна. <laughs> Цей, е, це перший етап ремонтних робіт. Ми тільки зайшли, нещодавно почали робити. Квартира шістдесят квадратних метрів, вона двокімнатна, але є отака прикольна особливість. Е, розвернемось. Тут ось така височенна стеля. Майже чотири з половиною метри. Дуже прикольно виглядає на перший погляд, але за рахунок того, що так, але за рахунок того, що кімната невеликих, невеликого розміру, то дуже було складно її обіграти, але ми це зробили і далі поставимо візуалізацію, побачите, як воно буде виглядати вже на фіналі. А, так, і квартира вже поштукатурена, вже зроблена розводка під кондиціонери і поштробили під електрику. Наступним етапом заходить електрик, розкидає провода, ставить автоматику і заходять монтажники гіпсокартону та сантехніки. Зараз пройдемось просто невеличку екскурсію, покажу і поїдемо на наступний об'єкт. Це у нас санвузол, також поштукатурена цементопіщаною штукатуркою. В принципі, у нас всі е, приміщення поштукатурені цементопіщаною штукатуркою, окрім тих місць, там, де у нас монолітні бетонні колони, пілони є. Так, це санвузол у нас, це у нас невеличка спальня. Тут буде ліжечко стояти. І такий дуже масивний, величезний балкон. Просто, опа, Олег, покажи. Це просто щось неймовірне. Зайшов. Ляпота-то какая. Красота. Так, пішли далі. І наступна кімната. Наступна кімната — це у нас буде ще одне приміщення. Тут буде перегородка з гіпсокартону стояти. Тут буде е, гардеробна постірочна кімната. Тобто тут буде пралка, сушарка стояти і шафи для зберігання речей. І е, остання кімната в цій квартирі — це буде кабінет.
Так, у нас тут проєкт зараз невеличкий, тому що він на правках. Роздрукуємо, покажемо вже повний проєкт, тому зараз трошки правимо його. Тут у нас буде ще кабінет з робочим місцем і диванчиком на, на цій стіні.
Всім привіт! Що ж, давно не бачились і не бачились з вами у ЖК Республіка. Тож наступне приміщення – це спальна кімната. В ній площі її близько п'ятнадцяти квадратних метрів. Там, де знаходжусь я, буде встановлено велике двоспальне ліжко. Але що б я хотів сказати нашим підписникам або просто глядачам каналу, якщо ви, наприклад, ще чекаєте, коли вам здадуть ваші квартири, то не зволікайте, обов'язково вже зараз звертайтесь до нас, замовляйте послуги з е, розробки дизайн-проєктів та, в принципі, наближуйтеся до втілення своєї мрії разом з нами, разом з компанією Good Idea, яка робить все абсолютно під ключ.